Привіт! Замислювались колись, як можна бути в чомусь впевненим на всі сто відсотків? Сьогодні ми розберемося, як саме геометрія, ця наука про точки та лінії, дає нам інструменти, щоб будувати таку от абсолютну впевненість, крок за логічним кроком.
І от, власне, наше головне питання – як довести, що дві лінії ніколи не перетнуться? Ну, можна сказати, вони ж виглядають паралельно. Але цього, знаєте, зовсім недостатньо. Геометрія вимагає більшого – доказу, збудованого на залізній, просто непорушній логіці.
Ну що ж, щоб розібратися з цією загадкою, нам спочатку треба зрозуміти правила гри. Уся геометрія, по суті, тримається на двох китах. На тому, що ми приймаємо як даність, і на тому, що ми можемо з цього логічно вивести. І почнемо ми, звісно, з аксіом. Це такі собі самоочевидні істини, які не треба доводити. Уявіть, що це фундамент будинку. Ми ж не ставимо під сумнів, що він є, правда? Ми просто беремо і будуємо на ньому все інше.
А от теореми – це вже поверхи, які ми зводимо на цьому фундаменті. Це твердження, які ми виводимо з аксіом. І на відміну від фундаменту, кожну теорему треба ретельно довести, спираючись лише на те, що вже є непорушним.
І знаєте, ця ідея, вона ж зовсім не нова. Ще понад дві тисячі років тому давньогрецький математик Евклід у своїй праці «Начала» якраз і створив цю систему. Він, по суті, перетворив геометрію з набору якихось спостережень на струнку машину для створення впевненості. Добре, перш ніж ми перейдемо до ліній, які ніколи не зустрічаються, давайте-но поглянемо на ті, що таки перетинаються. Бо саме в точці їхнього перетину і ховаються перші ключі до нашої головної загадки.
Так от, коли дві прямі перетинаються, утворюються, по суті, два типи кутів. Суміжні – це ті, що лежать поруч і разом утворюють пряму лінію, а вертикальні – розташовані один навпроти одного, ніби в дзеркалі. І кожен тип має свої залізні правила. Ось це число – сто вісімдесят градусів. Його треба просто запам'ятати. Це наша перша така непорушна істина. Сума двох суміжних кутів на прямій лінії завжди дорівнює ста вісімдесяти градусів. Це не здогадка, це теорема. І це наш перший крок до абсолютної впевненості.
Окей, тепер, коли ми розібралися, що відбувається в одній точці перетину, час діставати наш ключовий інструмент. Саме він дозволить нам зазирнути у взаємозв'язок між двома окремими лініями.
І цей інструмент називається січна. Уявіть її собі, ну, як таку собі лупу, яку наводять на дві лінії. І щойно вона їх перетинає, вона одразу ж виявляє приховані зв'язки між ними. Вона створює цілу мережу кутів, яку ми тепер можемо проаналізувати.
Так, січна створює три ключові пари кутів. Почнемо з першої – відповідні кути. Вони займають однаковісіньку позицію на кожному перетині. Тобто, наприклад, обидва знаходяться зверху зліва.
Далі у нас внутрішні різносторонні кути. Тут сама назва вже підказує. Вони розташовані всередині, між двома лініями, але по різні боки від нашої січної. Ну і остання пара, яка нам потрібна, це внутрішні односторонні кути. Вони знову ж таки внутрішні, але цього разу розташовані по один бік від січної. Саме ці три пари кутів і є ключами до нашої головної загадки.
Так, усе зібрано, усі докази на місці. У нас є наші інструменти, аксіоми, теореми, січна. Настав час розкрити таємницю і нарешті з'ясувати, як же довести, що дві лінії паралельні.
І ось вона, розв'язка. Існують три залізобетонні ознаки паралельності. Якщо виконується хоча б одна з цих умов, або відповідні кути рівні, або внутрішні різносторонні рівні, або сума внутрішніх односторонніх дорівнює сто вісімдесят градусів, все, доведено, що лінії паралельні. Крапка. Це більше не припущення, а доведений факт.
Але знаєте, довести паралельність – це ж не кінець історії. Я б сказав, що це тільки початок. Бо тепер, коли ми знаємо, що лінії паралельні, це знання перетворюється на ключ, що відкриває цілий новий світ логічних висновків.
Дивіться, як працює цей логічний ланцюжок. Він складається з двох кроків. Спочатку ми використовуємо ознаку, щоб довести факт паралельності. А вже потім, коли цей факт доведено, ми можемо використовувати його властивості, щоб робити нові висновки.
І ось тут. Отут вся краса цієї системи. Ознаки і властивості – це, по суті, дзеркальне відображення одне одного. Логіка працює в обидва боки. Якщо кути рівні, тоді лінії паралельні. І навпаки, якщо ми вже знаємо, що лінії паралельні, тоді відповідні кути точно будуть рівними. Це таке собі замкнене коло абсолютної впевненості.
І в цьому, по суті, і є головний висновок. Геометрія – це не просто про фігури, це така потужна модель того, як будувати знання, починаючи з простих, узгоджених істин і логічно виводячи з них все складніші і складніші висновки. Це система, що дарує впевненість.
І наостанок, таке, знаєте, трохи провокаційне питання. Вся наша логіка трималася на аксіомах, на наших непорушних правилах. Але що, якби ми змінили одне з них? Саме це зробив математик Лобачевський. Він припустив, що через точку можна провести не одну, а безліч паралельних прямих. І ця ідея відкрила двері до абсолютно нових геометрій, які кидають виклик нашій інтуїції і змушують замислитися, а що, якщо сама істина не така вже й непорушна?